Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і сьогодні я буду грати на сервері TeslaCraft, Minecraft. Воно таке в ритму так, на сервері TeslaCraft, Minecraft, Minecraft, йоу! Сьогодні я буду грати різні ігри. Минулу серію я грав, показав вам всі оці ігри на 4, 5 ігор я вам не зміг показати через те, що туди ніхто не ходить. Ну, а сьогодні я вам покажу овечки, Bedwars, пейнтбол і захват флага. Почнемо з захвата флага. Так, заходимо. О, тут є чувак, супер. Так, ви не можете. Почему начать игру я все могу. Да. По ідеї, ми зараз будемо грати. Я б зараз дуже вам хотів показати, як я грати, но там чувак з чуваком. Да, ладно, значить, я вам розкажу. <clears throat> Бачите, там чувак, це його база. І він чувак, це його база, не вміє там спавнитися. Це якби там флаг. Якщо чувак з цієї команди, синій оцей, бачите, він якраз біжить забирати флаг. Якщо він побіжить забрати флаг, він дійде до його бази, туди дійде, забере флаг, побіжить на свою базу і зайде на свій флаг, то він, так казати, собі дасть одне очко. І так само той суперник, хто більше занесе флагів. Там вам дається алмазний меч, там у нього все є, там лук дається, ну там все дається. І в принципі, хто так, ну, хто виграє, так казати, в кого буде більше очків. В принципі, бачу, ігри не буде, тут куча народу, чекати довго. Я вам покажу пейнтбол. <clears throat> Тут чувак є. Уй, так я вам прокатилась. Начать игру. Блін. Ладно, розкажу, як грати. В принципі, так само, тільки тут ви стріляєте сніжками. Чувак хоче грати. Ви стріляєте сніжками в один в одного. Ну і якби тут чим більше ви зробите, так сказати, скілів, чим більше ви один одного заб'єте. <clears throat> Так, в мене нема якоїсь такої кнопки чи чого, щоб вийти. Значить, я вийду, включусь. Так, зайшов. Значить, покажу Bedwars і овечку. Покажу першу овечку. Будь ласка, овечка, не підведіть, я хочу вас хоч показати, то мені придеться один Bedwars показати. Крута овечка. Туч, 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 туч. Похоже. Зараз так селфі зроблю. Крутою овечкою. Поки хай нічого не буде, отак. Туч, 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 Все, супер, селфі зробив. Селфі! Селфі! Да? Напоминаю, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую, що дивитесь мої відео, оставляйте коментарі. О, є чувак. Супер. Вибачте, моя статистика, вийти з ігри. Моя статистика. Моя статистика. Моя статистика, я не можу взяти мою статистику. Знаєте, я хочу з ігри. <clears throat> Я вам розкажу, як грати. Вибирається, там скільки там, стоп. Вибирається, скільки там чуваків. Ну, команда. <clears throat> Ви, коротше, починаєте, вам дається сідло, меч, там на вас броня та все. Ви біжите на центр, там спавниться овечка. І зараз може, в принципі, гра бути, але я вам все одно розкажу, там спавниться овечка, ви берете то якось, типа, це сідло, це меч, там ще щось там дається. Ви берете сідло, кляцаєте, кляцаєте на овечку, сорі, кляцаєте на овечку, багато раз, ну, взяли, типа, овечку на себе, вона буде на вас. Головне тримати сідло і йти, типа. Так, чувак зайшов, я зараз навіть. А ні, стоп. Я не понял. Три. Треба ще одного. Я би зараз навіть зіграв. Хочу зіграти дуже сильно, але треба, щоб згодили люди. Треба одного, народ, що так багато прошу, чи що? Один чувак. Є, зайшов, все. Через 6, 5, 4, 3, 2 почнеться ігра. 1, 0. Все, навіть зараз покажу, навіть нічого розказувати не буду. Вам дається топорик, і щоб захватити овечку, нажмете. Просто біжимо. Це ваша база, треба сюди завести овечку. Біжите просто на центр, нажимаєте на овечку і біжите на свою базу. Забрав, забрав. І біжите, постарайтесь як пошвидше. Головне, щоб її не вбили. Я забрав дві овечки, да. Все супер, я їх приніс. Головне, щоб було сідло. Це, бачите, якби наші овечки. Треба їх захищати, можуть один до одного йти і забирати. Треба захищати. Того чувака треба вбивати, щоб в нього забралася овечка. Так, так, так. Що, чувак, що, чувак? А! Мене лупанув! Та йой, чувак, ти вже. Ти задрав, реально. Де він? А, во! Чувак, помагай! Що ти стоїш? Бий його! <clears throat> Ладно, <clears throat> нас збили. Наш чувак забив, бери овечку, чого не вмієш? Наш чувак, певно, не вміє грати, я не знаю. Так, <clears throat> я йду нападати, заберу овечку жовтих. Де жовті? Жовті там, да? Я йду тупо на базу жовтих, йду в них забирати. Тихенько, тихенько. Він пішов, все, на їхній базі нікого нема. Тупо йдемо, беремо сідло, беремо їхні всі овечки. Біжимо на нашу базу.
От така от хитра логіка. Можна і тако дивитися. Я забираю три овечки, я красавчик. Да. Нас йдуть тип за три овечки. Наш чувак забиває, а я йду. Все, ми виграємо на 6 овечок. Треба йти забрати, але я лучше поохороняю. Да, тут чувак біжить. Давай, давай. 6, 5, 4, ні. Ну. Так, я в нього овечки видрав. Тепер його забив, все, забираємо овечки, забираємо овечки. Я забрав твій чувак, давай. <clears throat> Ми виграємо, нас 4 вже. Та все. 6. Ми з жовтими воюємо, а там зелених, синіх одна. Про зелених я взагалі не знаю стану. <laughs> Я його завалив, все. Супер. Я тупо охороняю. 7-1, ми виграємо. <clears throat> Следующая овца. А, до конца осталось 2 минуты. Наш чувак пішов, я охороняю. Давай, чувак. Синіх одна, у нас 7, жовтих не скільки, зелених не скільки. Следующая овца і давай! Овечка появилась. Да, овечка появилась. І забрали. Нас забрав, так. Наш, я не бачу. Да, нас забрав. А, там зверху овечка. Просто залагала. Там синій. Жовті на нас не йдуть, добре. Можна піти на синій, в принципі, напасти, але наш чувак. Ті-ті-ті-ті. Я охороняю. Не думаю, що я нічого не роблю, а вдруг хтось на нас нападе. Тут треба бути. Я йду нашому поможу, нашого не завалили. Так, я забрав. Я прибіг, нас вже 13, 14, ми тащим, ми красавчики. Так, наш на нас ніхто не напав. Наш мене тривожить, що жовті і зелені, вони взагалі десь тут їх нема. То мене тривожить. Ага, нашого чувака забив. Ну і забивай. Яка різниця мені? У мене овечки цілі.
То сині вже не виграють, чувак побіг. Жовті і зелені, зелених я взагалі не бачив ні разу, що вони вийшли, а жовті, що вони там якісь щось там роблять, або їх викинуло, або я не знаю навіть. Ну, бо один синій грає і все, і нас двох. Так що ми, коротше, виграємо. Я не знаю, що за читерським способом, як, але якось ми виграємо. Так, я йду його завалю. Ой, що чувак, що чувак, догрався? Де він? Єс. Я його завалив, я забираю овечки. О, я вообще, я тащу. Конечно, з чуваком, я один би не виграв, стопудняк. Все, в нас вже 16 і виграла красная команда. Ви, чувак, ми красавчики, да? Тут ми виграли, добре, що зіграв овечки, навіть розказ нам прийшлось. Чувак, дай 5, дай 5, дай 5, дай 5, дай 5. Є, ми виграли. <clears throat> Так, все. Овечки я показав, ну і покажу один раз Бедварс. В слідуючій серії я іменно зніму десь два чи один раз Бедварса, скільки вийде. Ну, далі, да, дальше продовжу знімати Build Battle. Да, я вам сказав вам мої плани. І ще дещо хочу сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую, що дивитесь це відео, можете оставити коментарі. Куди вони всі зайшли? Я не бачу куди. Або я сліпий, або не якийсь. Ого-го, навіть Бедварс не можна зіграти. О, ще. Я хочу грати. Коли всі заходять. Де всі заходять? Я не можу поняти. Може, я сліпий, але ні, де? Короче, я зайду на цю арену, тут <clears throat> є як грати, але о, ніхто не заходить, понятно. На, заблокировано. Ну що ж виходить, навіть Бедварс не можна зіграти. Ой, який лабіринт. Виходить, що навіть не можна зіграти Бедварс, да. Кльово. Мені така картина щось зовсім не нравиться. Мене пише, скільки побід, скільки убивств, скільки уничтожив я кроваті. Ні, ну реально. Кром чекати, що? Фу. О, куча народу просто що. Ну, ні, ну, але. Да, він не працює, чувак то зайшов, він подівся. О, зробили б замість світлофору якихось крапочок ще по серверу. Йолки-палки. А, бачу, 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 красавчик чувак. Мені підказав, я не бачив. Ну давай, быстро. Арена максимально заповнена. Перезагружайся давай быстро.
Все, заходимо. Заходимо. Який сервер не відповідає? Заходимо. Заходимо, я сказав. Все, є, ми зайшли, ага, і вже ігра починається. Хто встиг, хто не встиг. Так, і я хочу за зелених, все, я зелененький. Место. Ну ладно, я. Стоп, я не за кого, стоп? Чи що? Ладно, хочу я не за кого. Ні, я хочу за зелених. Все, я зелений. <laughs> А, це та карта, вона кльова, да? Я її знаю. Треба швидше пристроїтись до заліза. Фу, бого! Господи, що ти там робиш, житель? Що, вже жити не хочеш? Жити надоїло? <laughs> Ні, але реально, житель так заховався від нас. Ми долопийці, може, золопийці, я не знаю, долопийці, таке слово. Ну, чувак, ти що, АФКшник? Я не хочу за АФКшником грати. Іди звідси. Чел. Алло, йди стройся, я не хочу один тут грати. О, красавчик. Я думав, він АФКшник, ні. Він АФКшник. Ні, може, там вийшов, це любого діло. А. Я так понял, він собі броню накупляв, да? Певно ж так, він собі накупляв броню, а я маю строїтися, да? Да. Ну все, везуха. Повезло мені з чуваком грати. Да? Я вже достроївся хоч би до заліза, мені вже добре. Чувак, але то наглий, ні, я кажу, борзий. Гей, до мого заліза. Ну, блін, я таких не люблю. Пісюнських. Староправних. Сюди, сюди, сюди. Раз. Цик. Цик, цик. Блін, а. Нащо я туди поставив блок? Так. А той чувак собі стоїть тут, а, блін, все тире. А, він мені викинув, да? Да, він мені викинув. Все, все, чувак. А, він мені все викидає. Нормальний чувак, значить. Я думав, він так, типа, все собі забирає, а ти там раб. А ні, нормальний більш-менш чувак мені попався, значить, добре. <clears throat> Блоки на все робити не буду. <laughs> Зробив, ну, так. У мене мечі, я зроблю собі кірку. Зроблю раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, вдягнувся я по повній. Треба, щоб хтось зробив сундук. Блін.
Що я все маю робити? Я ж попадаюсь, граю з такими чуваками, що вони за тебе це все роблять. Тут бачу, ні, тут бачу. Я тут такий, що все маю крафтити. Не, везе. Ну, значить, бронзу я собі забрав. <laughs> Да, роблю хоч би сундучок. Все, мені сундук, я його ставлю, чувак, сюди. Кладу це все, мені воно не потрібно. На, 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 дарую, дарую ще. Ой, сундук назад. Так, роблю блоки, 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 блоки. Оп, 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 оп. Так, і на все інше я роблю їжу. Все. 14 їжі. На, чувак, бери їжу. Щось він заглянув і пішов так різко. Не знаю, з чим то пов'язано. На стак блоків, пів стака. Все, чувак. Не думай, я не буду тут тобі стояти і там замість тебе і кровать застроювати. Ні. Я епічний чувак. Чувак, чувак, я епічний чувак. Я зроблю отаку от штучку. Ладно, я застрою кровать, чувак. Ладно, я послухаю всі. <clears throat> Добре строїти кровать. Іти. Два заліза. Я беру заборчик лучше. Візьму 44 заборчика. Зараз покажу, що заборчиком добре застроювати. Нащо ми вбили? Погано. Но я покажу, що добре застроїти заборчиком. Зайшов.
Тут можна і зробити саме просте, як завжди, блоки там поставив тут і далі робиш. Зараз ще тут во зробив таку всю таку полоску. Во. І все, далі робиш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, знизу, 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 знизу. Вверх, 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 вверх. Ну і так <laughs> мало хто достане. Забор хіба що робити сам топор. Ну, я не знаю, чи топором забор тут робиться. Ну, по ідеї, якщо в логіці, то тут він має рубатися, але то такий топор, що типу ним тут воюють, то цього я не знаю. Ну, я застроюсь. Я гарно застрою. Так. Ну, тут я поставлю самі прості блоки. Там самі просте. Угу. На забор закінчився, то погано. Я вже хоч би трохи застроїв. Забор не так вже я ж там легко зламати, я скажу так. Ту-ту-ту-ту-тум-ту-тум-ту-тум-тум. 40. Мені тоді пішло 44 і ще, да? Ну, чувак тут на все, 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 все оце забрав. Він, бачу, дуже часто здихає. Візьму йому три тих. Три тих. Візьму, зроблю раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Все, я тобі зробив, чувак. Можеш ще йти тибзити, мені то не треба. Оце, це, це. На оце все, і все, і відстань від мене. Ти мені так часто не здихав, пане мені. Я тобі сундук що не положив. Ну, він здихає, він старається йти на центр, старається приносити. Він от він дебіл чи що? Думав красавчик. Насправді дебіл. На. А, тут хтось застроївся. А, я думав, то наш. Ёлки-палки. Все, нам капець. Я думав, то наш. Коли ж він? Певно, коли я крафтив. Блін. Але я. Наш чувак безпевно. Б'є його, б'є його, б'є його, сині прийшли. Чувак, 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 давай, давай. Блін. Ну ладно, але то жаль, капець, конечно. Зараз. Що таке?
Ну, але, в принципі, ми зіграли. На цьому, певно, буду серію я закінчувати. Дякую, що дивились моє відео. Сьогодні ми не виграли, получилась така печалька. Ну, добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, оставляйте коментарі, якщо ви хочете. Мені буде дуже приємно. Всім пока-пока.